Особистий журнал. Проїхала три тисячі кілометрів від звалища, і мої поршні не на жарт гудуть. Та якщо я успішно завершу цю місію, мене підвищать. Сержант Стронгарм, лейтенант Стронгарм, президент Стронгарм.
Кадете Стронгарм, прийом. Ваш звіт, будь ласка.
Фіксит, ти питав дванадцять хвилин тому. Нічого не змінилося. Невже так важливо?
Так, коли Бамблбі після численних благань відправив тебе на завдання, ти пообіцяла звітувати кожні десять хвилин.
Це ж розвідувальна місія.
Ти шукаєш сигнал десептиконів.
Імовірний сигнал, Фіксит. Якщо він буде, я покличу підмогу, як і обіцяла тридцять сім разів перед виїздом. А може й раніше. Подзвоню пізніше, кінець зв'язку.
Ви?
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Слухай, це не те, що ти думаєш. Просто я забув тобі дещо дати. Щасливий камінь! Брав його у свою першу місію, мабуть, випав, так? <laughs> На.
Лейтенанте, мушу нагадати, що це моя перша самостійна місія, хіба ні?
Формально так, але це чужа планета, незнайома місцевість. Хотів впевнитися, що все добре.
Але не добре те, що ви так відкрито демонструєте недовіру до моїх умінь і підготовки.
Добре. Це твоя місія. Я тебе залишаю.
Дякую, сер.
Це Денні вирішив зарядити свічки запалювання. Не варто було підпускати Денні Клея до техніки, яку... Е?
О, о.
Що в нас тут?
Зараз поможу.
Хе-хе, Денні Клей, я щиро вдячний, що ти хочеш удосконалити наші обмежені ресурси, але технології кібертронців занадто складні для людського розуміння.
Так, тільки наші великі мізки можуть осягнути ці важкі речі, як оце.
Е, Грімлок, це казу.
Знаю, я не експерт у кібертронській науці, але хлопець я вправний. І можу більше, ніж постачати харчі і розповідати історії.
Якщо ти справді хочеш допомогти, Денні Клей, полагодь мідний кран, е, бідний титан, е, водопровідний кран у вбиральні. Моя чутлива слухова система вийшла з ладу.
Хм.
Особистий журнал. Сперечатися зі старшим офіцером було важко, але я проявила повагу і професіоналізм. Наближаюся до сигналу. Будь-якої миті я... Ах, знову.
Ха-ха. Офіцери, якісь проблеми?
Сер, здається, ми домовилися, що моя місія не ваша справа.
Наглядати за тобою моя справа. Якби не я, ти б взагалі не потрапила на землю. Я. Я відчуваю відповідальність.
Лейтенанте,
Знаю, ти проти, але я їду з тобою. Як спостерігач. Ти мене не помічатимеш. Згода?
а є вибір?
Е, що?
Здається, ми вже обговорили тему кібертронських технологій.
Це було не обговорення, а твоя думка, і я з нею не згоден.
Я добре обізнаний з людськими емоціями завдяки програмі одного лікаря по телебаченню. Він сказав би, що в тебе нездорова потреба проявити себе. До речі, вона виходить щодня о третій.
Так, у мене є певна потреба завершити роботу. Ти працював над цим пристроєм кілька тижнів, не кажучи вже про зброю, яку знайшла Стронгарм, і все марно.
Я працюю над аналізом проблеми. Пелехром не один день будувався.
Угу. Я, звісно, не телелікар, але думаю, ти перебільшуєш його можливості і боїшся конкуренції. Тож сам дивись свою програму.
Дай, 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 дай.
Синку, тримай. Схоже, тут іржа. Якщо трохи пошкребти...
Дай, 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 дай.
Усі назад!
Я почистив емісійну лінію. Не дякуй.
Бачиш, древні вважали мене гідним шани, тому й подарували цей сувій. А тепер скажи, Дорадус десь тут?
Це статуя.
О, що означають ці знаки? Прошу, розкрий свою таємницю. Не можеш говорити чи не хочеш? Може, це розв'яже тобі язика?
Га?
Шахрай, ти бачив, що я зробив з твоїм другом. Скажи мені, де лежить загублене місто Дорадос? Злодії! Думаєте, я покажу вам, де скарб, а потім що? Заберете його? Ніколи!
Хто це такий?
Певно, мисливець за скарбами.
Халепа. Доведеться об'їжджати. Фіксит, наш десептикон схожий на жабу. Напевно, це теж хтось із в'язнів Алкемора.
Дуже схоже на втікача амфібоїда на ім'я Спрінглоуд. Людське слово, що описує його психічний стан, схиблений.
Здається, так і є.
Він розмовляв зі статуєю, хотів з'ясувати, де...
Загублене місто Дорадус.
Спрінглоуд одержимий. Це міфічна кібертронська земля, де розташоване джерело енергону. Той, хто його знайде, отримає вічну силу і енергію.
Міф це чи ні? Спрінглоуд вірить, що Дорадус існує, і думає, що він на Кібертроні.
Не варто недооцінювати Спрінглоуда. Багато музеїв, істориків і правозахисників уже розгадали, пригадали, постраждали від нього.
Відправляю на допомогу решту команди.
Прийнято. А тим часом ми будемо стежити за ним.
Це був мій виклик.
Твоя правда. Сила звички. Але ти б сказала те саме.
Ні, не те саме. Наша команда за три тисячі кілометрів, а я тут і можу піймати його просто зараз.
Стронгарм, ми виявили божевільного десептикона і мусимо діяти обережно. І це вже не тільки твоя місія.
Фіксит, хороші новини. Я вийшла на Спрінглоуда і заарештувала його. Підмога не знадобиться.
Ми щойно розмовляли. Це сталося впродовж хвилини?
Так, ми в іншій часовій зоні, пам'ятаєш?
Ну, добре, мої вітання. Чекаю на ваше повернення.
Надумав сховати його від мене. Ха! На звалищі я знайду будь-що.
Нащо Фікситу ховати від тебе шукача десептиконів?
Бо він заздрить. Він бачив, що я полагодив бластер, і тепер хвилюється, що я доберуся й до шукача десептиконів.
Шукай, скільки влізе, Денні Клей. Я чудово його сховав.
Ха! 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 Гей!
Це дуже небезпечно. Відпусти!
Гей!
Відпусти, віддай!
Визнай, я кращий технік, ніж ти. Гей, я дуже організований.
Е, ти організований. Хе-хе, ти взагалі озираєшся навколо. А знаєш, я зроблю тобі послугу і реорганізую це звалище за кібертронськими принципами дизайну.
О! Стій! Гей! Ти, ти переплутаєш антикваріат з колекційними речами.
Може, зупинимо їх?
Е, а може, краще подивимось?
Ах. Сліди і зім'ята трава ведуть до дверей.
Почекаємо, доки Спрінглоуд вийде, і простежимо за ним.
Я не згодна. І статут теж. У шістдесят п'ятому положенні сказано, під час операції спостереження слід докласти усіх зусиль, щоб утримати порушника у полі зору. Там може бути інший вихід. Сер, якщо ми з вами просто стежимо за десептиконом, за місію знову відповідаю я.
Веди, Стронгарм.
Тату, що ти?
Фіксит хоче вдосконалити моє звалище. Чудово! А я вдосконалю його командний центр.
Ох.
Хвилинку, це мій майданчик для тренування. Де всі мої прилади?
Перенесені.
Куди?
Не пам'ятаю.
Не можу знайти шліфувальник. Денні сказав, що поклав його до інопланетних речей, та це може бути будь-де.
Усе вийшло з-під контролю. Негайно припиніть і підійдіть сюди. Швидко. Ви Обидва дуже важливі. Для нашої команди. Ви перекладаєте речі, а потім ми не можемо знайти їх. Це наражає на небезпеку всю місію. Тож годі вам змагатися. Працюйте разом, поділіться своїм досвідом. Прошу вас.
Ти поклав мої сани біля мікрохвильовки? Що це за система така?
Алфавітна? Кібертронський алфавіт.
Усе це треба розкласти по місцях.
Хе-хе-хе, повір, хай там що ти зробив у командному центрі, я все виправлю.
Це буде весело або дуже сумно, або і те, і те.
А може, й ні.
Ці знаки не збігаються. Чи навпаки? Дорадус поруч? Говори. Мені ти можеш сказати. Я гідний цієї таємниці.
Стронгарм, ні!
Десептиконе, тебе заарештовано за... А!
Спробуєш завадити мені знайти скарб, опечешся. І навіть гірше.
О! О!
Ти в порядку?
Кислота вкриває панцир, вбудований захисний механізм.
Схоже, цей храм теж захищається.
У пошуках Дорадуса я уникав набагато гірших халеп. Але вам це не вдасться. <laughs>
Що ти робиш?
Спрінглоуд утік крізь діру у стіні. Спробуймо.
Ти можеш зруйнувати увесь храм.
Він і так скоро завалиться.
Твоя правда.
А!
Ах! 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 Через твою забаганку провести арешт ми змарнували фактор несподіванки. І тепер нам треба планувати наступ. Не можна чекати на решту команди.
Взагалі-то їх не буде.
Після вашої розмови з Фікситом я зв'язалася з ним і скасувала підмогу. Не хотіла, щоб Спрінглоуд утік.
Ти повелася дуже необачно, до того ж збрехала старшому офіцерові, мені.
Я прошу вас, сер, дайте мені шанс завершити місію. Я працюю, ви спостерігаєте. Обіцяю діяти за статутом.
Не змарнуй свого шансу.
Дякую, сер.
Тепер ця балакуча залізяка і радіатора свого без мапи не знайде. Буде йому урок. А? Фіксит! Що ти зробив з телевізором?
Це новий цілодобовий канал злочинці Кібертрона у розшуку. Багато гарних фото. Не дякуй.
Псувати телевізор – це вже занадто, залізяко. Коли я доберуся до твого командного пульта, ти просто ридатимеш мастилом. Пропусти.
Ні, я забороня.
А?
Ми просто тримали його, а він почав працювати.
Мабуть, частотна аномалія.
Або перевантаження системи.
Може статись катастрофічний вибух.
Треба його знешкодити.
Щоб дістатись системної плати, треба прибрати зовнішню обшивку. Шукач десептиконів має бути повністю нерухомим. Я не впораюсь сам.
Дорадус, навіщо ти мучиш мене?
Пробач, але Дорадуса тут немає. Може, щось переказати?
Це неможливо. Ви ж поховані живцем. Хіба що ви привиди? Так, негідні духи, що хочуть збити мене зі сліду. Ха-ха-ха! Ніколи.
Уперед! Лейтенанте!
Жалюгідний дух. Ха-ха-ха!
Сер, ви б не могли облишити спостереження і допомогти мені?
Залюбки, кадете.
Там щось застрягло.
Що це?
Що це за витівка?
Витівка, що спрацювала.
Ха-ха-ха. Так, ви нарешті забули про сварки і почали працювати разом.
Фіксит? Думаю, цей кабель треба.
Прикріпити до плати? Так. Тримай нерухомо. А тепер подумай про якесь знаряддя.
Добре. Е, наприклад, ціп.
Так.
Супер!
Ха, тобі вдалося.
Нам вдалося. Може, треба частіше працювати разом?
Згода. І перше, що слід...
Зробити більше шукачів, щоб в кожного був цей пристрій.
Власне, моя пропозиція – привести до ладу звалище, але твоя ідея теж непогана.
Благаю. Стражі до Радуса. Все своє життя. Воно має бути десь поруч. Де воно? Я всіх вас знищу. О, де воно?
Ті кам'яні контейнери такого ж розміру, як Спрінглоуд.
Це схоже на план.
Що я мушу зробити? Що? Що?
Ти не гідний його.
Що? Хто це сказав?
Дух Дорадуса постановив, що ти не заслуговуєш на скарб. Ти не гідний його.
Ні. Я важко працював, невтомно.
І заслуговуєш на відпочинок.
Випустіть мене, випустіть, я гідний його.
Хороша робота, кадете.
Самостійна місія.
Ти вела переслідування, долала перешкоди і використала страхи злочинця проти нього. Але що найголовніше, ухвалила важливе рішення.
Ви про моторошний голос?
Ти відкинула гордість і попросила допомогу. Новобранці так не роблять.
Може, мені недовго бути кадетом, га?
Ха! Недовго, якщо доведеш, що гідна цього. Ай! О!